Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. По бажанням моїх любих, хороших підписників. Мене просили зайти в Посад. Бачите, он ззаді Посад чи Посад. Показати вам, які там ціни, акції, знижки, може там пропозиції для нас. Щось зекономимо і купимо. Полетіли. Так, от, бачите, Посад. Давненько я тут не була, навірно, більше тижня. Бачите, народна творчість. Мужчина сидить на баяні і грає. Щось він нічого не грає. Може, тут это надо по замовленню. Тут, о, підтримуємо народну творчість. Зараз йому денежку трошки дам.
Та ви мене знімаєте.
Баян.
Та може ти й мене.
Можна?
Ми скоро, скоро помремо, так що може хоч.
Та не надо, живіть 100 лет і 3 дня.
А я от бачу, я теж. В Бахмута 20 болезней
Я зрозуміла.
і сина забрали 2 неділі назад.
Шкода, шкода.
А?
Шкода.
2 недели назад. Сейчас в учебке, а потом на войну, на войну.
А ви заспівайте щось.
Я не співаю.
Ні, ви граєте. О. О. Не проходьте мимо, допомагайте. Ти.
Пішліть. Мужчина дозволив зняти. Зараз подивимося, що тут є в цьому посаді. Цікаво. Так, давненько я тут не було. Банан 58,90. З дисконтною карткою 58,90. Ідеальний шикарний банан в посаді. Так. Залітайте. Гляньте. І яблучка шикарні тут є. Я вам так ціни попоказую, і яблука попоказую. Можна зупинити відео і подивитися. Пройдемо зараз по овочам, по фруктам. Лимончик. Лимон 55,90. Дисконт 55,90. Оце отак. Що це дисконт? Що він означає, цей дисконт? Ні одно не можу зрозуміти. Може, тут є іменно фанати цього посада, що дисконт у них працює. Так. Мандарин, не знаю, по чому ця капуста, але вона є. Може, вона десь там. О, капуста синя, 42 гривні 30 копійок. Капуста пекінська, 45,90. Ідеальна капуста. Біла капуста. Зараз я вам скажу, 27,50. Цибуля синя. Це синя, це не Марса, синя якась. 22 гривні 95 копійок. Ріпчата по 15,95. Бурячок іде 16,20. Так, морковка по 26 гривень 89 копійок. А картопля 29,80, 29 гривень 89 копійочок. Це отак. Що тут ще є ось? Фрукти, фрукти, фрукти. А мандарин 78 гривень 30 копійок. Мандарин, кілограм мандарина в посаді. Це отак. Підемо далі, подивимося. Ось гречка ще є. Чи що? А, це арахіс, арахіси. Такі лоточки стоять. Цукор. От, мішками можна цукор купити. Тут навіть ще й мухи, походу, літають. 5 кілограм цукру стоїть 137 гривень, а 10 кілограм 275 гривень. Оце така ціна на цукор. Так, новогодні іграшки, гляньте які. Ой, не іграшки, новогодні подарунки для діток. Угу. Ну, по цінам 211 гривень, по 289. Ну, тут, бачите, на трафаретках пишуть ціни. Різний вибір цукерок. От. Бачите, стільки всього. Дід Мороза. Фігурка Рошен Сніговик.
Сніговика немає, а це ж Дід Мороз чи що воно? Кіндер сюрприз. Ну, і, чесно вам сказати, голова щось так закрутилася від цих цін, що я не можу. Воно тут є, ви можете зайти це все купити. Ось новогодні іграшки. О, дивіться, яка класна фігурка. Маленька така. Гляньте, як гарно, да? Свято наближається, свято наближається, на свято наближається. Величезний вибір. Така трафаретка і по цінах. Це отак. Зараз я гляну, по чому цей Дід Мороз. Може, недорого куплю собі. Так, оця куля снігова Санта 104 гривні 90 копійок коштує. Дивіться, ще тарілочки можна купити. Чашечки на подарунок. Ух ти, тут багато, вибір колосальний. Так що. <laughs> Цукор білий, борошно. <laughs> Ціни вам показую. Так, на це все ось цінники. Так ідуть вони. Полетіли далі, подивимося ще, що тут є таке цікаве. Так, дивіться, насіння гарбузове за 100 грамів 32 гривні 72 копійки. Чорнослив 229,90. З карткою трошки дешевше. Ось вам чорнослив. Це ж за кілограм, ну тут в баночки зважити. Кешю. Та щось воно таке, знаєте, як підгулявше, я вам скажу. За 100 грамів 60 гривень 64 копійки. То, мабуть, він жарений просто, мені так кажеться. Здається. Так, ось дивіться, тут нам фруктів наобрізали. Чи напополам перерізали, що люди не можуть ціле собі купити. 70 гривень 96 копійок. Це в нас помело по 134,40. В розрізі, бачите, воно просто ідеально прекрасне. Можна, в принципі, брати і їсти. Ну, покупати я маю на увазі. Багато тут всього є. Це що тут? Перестановка. Так, ціни вам на шпроти покажу. Ризькі шпроти по 114 гривень 90 копійок. З дисконтом 113,75. Бачите, вони ще із Латвії. Це з Латвії, латвійські. То вони, мабуть, такі дорогі виходять. Це така ціна на шпроти, так що хто хоче на Новий рік собі зробити бутерброд з шпротами, то беріть рижські, хороші.
Так, огурчики 99 гривень 95 копійок. Перчик по 49,90. І помідорчик 83 гривні 40 копійок. Часничок по 129 гривень 90 копійок. Оце така ціна. Лайм. Щось він не зелений, а жовтий, чи не доспів. По 169 гривень 95 копійок. А ківі 98 гривень за кілограм. Ну, ківі огромне, класне. Так, сезон же хурми. Корольок по 73,90 вам буде. А виноград по 119,90. А піраміда 99 гривень 95 копійок. Оце піраміда в посаді така. Це так, зелені ще, якщо хто хоче, он можете кульочок купити за 83 гривні 50 копійок. Хороша зелень. Салат. Цезарь 64,90. Оце так. Так, кукуруза цукрова 32 гривні 50 копійок, а з карткою 32 гривні 18 копійок. Порада. Кукуруза порада по 37,90. Трішки дороже йде. Ну, це отак. Новий год же йде, кукурузу всі беруть, салат з крабових паличок хочуть зробити. А горошок 38 гривень 30 копійок. Можна в стеклі купити. Дивіться, він йде трошки дешевший порода, 34,90. І банка буде в подарок. Це так. Так, ціна на сердечки 119 гривень 90 копійок. Печоночка по 90 гривень, по 99,90. Акція на колбаску йде з м'яса по 144 гривні 90 копійок. Есть. Це получається куряча, есть свина по 175 гривень 90 копійок. Фарш 149 гривень 99 копійок, по 150 гривень за кілограм, трошки виріс ціні. Ну, дивіться, яке сало ідеальне. Є по 109 гривень 90 копійок, є по 184. Ну, в залежності м'яса, скільки там виходить. Філеєчка куріна 167 гривень 90 копійок. Ну, це, в принципі. О, дивіться, які класні ці штуки, ідеальні просто, бачите? 599 гривень. Клас. Щось хотіли дівчата підійти спросити, але побачили, що знімаю, і не стали мене навіть трогати. Це правильне ваше рішення. Ви знаєте, в посаді навіть хліб випікають. Бачите, гаряченький вивезли вам, можете купити. Ось такі лоточки. Хлібина.
18 гривень 20 копійок. Це такий хліб класний печуть. Так що завітайте. Ще й акції тут роблять. На все, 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 все. Кстати, булочка з яблуком 100 грамів 12 гривень. Піца 100 грамів 25 гривень. Пиріжок з маком 60 грамів 8 гривень 60 копійок. Це я. Я всіх вітаю на своєму каналі. Завітайте в ПОСАД. Мені подобається цей, в принципі, магазин. Він далеченько від мене знаходиться, звісно. Іти треба пішком. Ну, можна, в принципі, і проїхатися. Ну, я ходжу. А це перебор іде. Це отсортировують, акції роблять на молочку. Так, ціна на яйця 72 гривні 50 копійок 10 штук. Оце ось пластику. От квочка 74 гривні 90 копійок. 15 яєчок 91 гривня 95 копійок. Та почти соточка. 15 яєчок. Да. Так, молочко Волошкове поле 2,5 жирності 53 гривні 60 копійок. Ферма 51 гривню 80 копійок. Це отак на молоко. Ой, молокія вообще 55 гривень 20 копійок. Це ультрапастеризоване. Да. Ну, так, не в холодильнику, а так ото стоїть в лотку якомусь на поличках. Так, вівсяночка 12,50 з карткою. 12 гривень 38 копійок. Ну тут 400 грам в пачечці вам буде. Це так. О, дивіться, крупа гречана. Червона лінія, 100% якості. 26 гривень 90 копійок. Вага 800 грамів. Є ще не жарена крупа 39,99. Вага також 800 грамів. А рис, ну рис, звісно, трішки подорожче йде. Вон 800 грамів 50 гривень 90 копійок. Бачите, ціни. Хай та кошик буде повним. Да, повний. Прям капець. Поділ гречаний. Що це таке поділ гречаний? Це типа відходи якісь від гречки, чи що воно? 26 гривень 40 копійок за кілограм. Поділ. А, це в смислі гречка посічена, наверное. 26,40.
Гречка порада 24,90. А, це я вже знімала. Борошно хуторок. Дивіться, тут також кіло 800, 44 гривні 80 копійок, а з карткою АТБ, кажу, з карткою ПОСАД 44 гривні 35 копійок. Знижки, ви знаєте, такі знижки, я оце дивлюся, суттєві. Видно, що це знижка. Даже от, бачите, на замовлення посада вам муки нафасували по 35 гривень 10 копійок за 2 кілограма. А з карткою 34,75. Такі штучки можна купити собі, пряники чи що воно. Донат. 27 гривень 30 копійок. Ну, такі м'якенькі. Я не буду так, это, ну. Це так. Дивіться, сир кисломолочний по 74,90, по 87,90. Це за 300 грам і за 350. Я вчора була на базарі, я собі купила скільки там, 70 гривень пів кілограма сира. На базарі можна купляти, там навіть можна його попробувати, який він на смак. І ви хочете, вибираєте в любого покупця. Так що це так. Так, ще можна купити такі десерти по 46 гривень з копійками, почти по 47. Вони жирненькі, 9% жирності, свіженькі йдуть, 400 грамів. Бачите, жарко тут трохи в магазині. Давайте ми ще з вами подивимося. Новий год же йде, по чому там бухлішко. Ну, мене воно не дуже, в принципі, цікавить. Ну, у мене є такі підписники, які люблять елітні алкогольні напої. Я вам, мабуть, зараз покажу. От саме таке якісне, мабуть. От. Дивіться, зі знижкою Капітан Морган. Здорова бутилка 699 гривень. 35 оборотів, 1,5 літрова. Оце одну купили. Можна напитися і забитися, і хватить і на Новий год, і на старий Новий год. Ну, так як я п'ю, мені на 10 год цієї бутилки хватить, ще й залишиться. Є менший об'єм по 369 гривень, 0,7 іде. Брать лучше здоровою, тож здорове саме выгодно. Так, що тут ще є таке саме дороге? Хенкель, этот, віскі 437 гривень. Це таке віскі ще є. Величезний вибір алкоголю. Налітайте, розбирайте, купляйте. То і поціновувачі. Ще треба лікер якийсь знайти цікавий. Зараз подивимося, якщо тут є що-небудь по лікеру. Коньяки.
Горілка. Так, давайте для істинних леді шампанське. По 229 гривень отаке. Латініум по 167 гривень зі знижечкою йде, бачите, жовті цінники. Це так. Ну, я не знаю, де дешевше. Можна ще й в АТБ буде подивитися. 134 гривні фрітеллі. Такий непоганий шмурдячок. Ігристий. Це так. Дякую всім за увагу, хто додивився моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А якщо цікавлять кому шашлик на барбекю, на природу, ось дрова ще продають. Можна купити дрова. І вугілля, і шампура, і оці сітки. Ну, все, що хочеш. Для природи.